Душа невидима, прозора, вона у кожного своя, у когось схильна до позору, а в когось ніби немовля. Її куточки потаємні сховали смуток, навіть біль, а ще в ній радість і натхнення піднімуть на вершини гір. Буває, плаче, аж ридає душа, в якій горить свіча, та сліз не видно, бо немає очей ридаюча душа. Коли замріяна, то наче той птах, що вільно полетів, узяв на крила спокій, щастя і знову в душу поселив. У когось кольором яскравим наповнена жива душа, а в когось тверда, наче камінь, і чорна, ніби як земля. Краса з душі словами рветься, що виливається в пісні, в мелодію, що тихо ллється, і так спокійно на душі.